Всім привіт! Сьогодні я отримав таку посилочку гарну. Скажу потім, після відкриття розпаковки саджанців. Зараз переглянемо, в якому стані. І я потім скажу, від кого ця посилочка. Я думаю, що посилочка і саджанці дуже гарні. Так, отакий стан.
Дуже гарно замотано. Як і я, то можна його сильно і не заматувати. Воно пару суток іде, за пару суток саджанцями або ж цією самою лозою нічого не случиться. Я замовляв квазар, така форма, і арарат, кишмиш.
Мокра газета, корінь весь вологий. І гарний. Оце таке коріння, такі саджанці. Це саджанець квазару, а це саджанець арарата. Саджанці від Руслана Панченка. Дякую, Руслан. Успіхів в твоїй роботі. Дякую ще раз.